Ідуть трес.
Першу у Кропивницькому студію з виготовлення перук, накладок та протезів для людей, які мають облисіння, відкрила кропивничанка Таїсія Мальована. Жінка працює перукаркою протягом двадцяти двох років. Перуки і накладки з натурального волосся вчилась робити в Польщі. Розповідає, зацікавилась цим, бо сама має проблему з випадінням волосся. Першу перуку виготовляла для себе.
Мені було сімнадцять, коли проявилася моя проблема, але вона в мене є і в роду. У мене по жіночій лінії є втрата волосся і у мами, і у тітки, і у бабусі. Вона просто у них спинилася в якимсь часі, а я продовжую прогресувати. На сьогоднішній день я вже трошечки вспокоїлася, бо я маю вироби, я собі знайшла зручний спосіб вирішення своєї проблеми.
Клієнти Таїсії – це люди з облисінням після хіміотерапії або травму голови.
Чому саме вирішили робити студію? Через те, що виявилося, що людей з проблемами з волоссям набагато більше, ніж я собі думала. Люди цього соромляться, не хочуть показувати, якби, і я їх розумію, тому що часто якби, цим страждають дівчата, жінки. Різні бувають хвороби. Зараз, на жаль, під час війни є навіть звернення з осколковими пораненнями голови.
Говорить, коли люди дізнаються, для кого виготовляє перуки, віддають своє волосся безкоштовно.
Люди почали просто дарувати волосся, дзвонять, телефонують. У мене зібрався цілий ящичок якби, цього волосся. Вироби, які будуть використані, зроблені з того волосся, будуть просто дешевше коштувати людині якби, для подальшого. Це добряча економія через те, що на сьогоднішній день сто грамів волосся коштують в районі двохсот доларів за сто грамів. На перуку в середньому йде від ста двадцяти до двохсот грамів.
Для відкриття власної справи Таїсія Мальована брала участь у конкурсі грантів.
Грант держави на власну справу це був двісті п'ятдесят тисяч і сімдесят від фонду підтримки жінок. Фонд допоміг мені придбати необхідне обладнання, а я тепер маю натомість віддячити кому-небудь. Мені дозволили обрати трьох людей, які отримують безкоштовно три вироби. Ми сюди включили один протез, одну накладку і один, одну повну перуку.
На виготовлення однієї перуки витрачає місяць.
Перука – це виріб, який повністю покриває голову. Накладка – це все те саме, тільки набагато менше, яка покриває лише проблемну зону клієнта. Протези мають отаку основу. Зазвичай вони робляться під форму проблеми, яка у людини є, але вона клеїться до шкіри. З нею ви живете повністю, ходите до басейну, спите, ну тобто повністю вона з вами три-чотири тижні.
У студії допомагає робити перуки Людмила Степаненко.
Це я роблю трес для перуки, для накладки. І бачити, і руки повинні працювати добре. Ну, я вже Довго пропрацювала.
На процедуру відновлення волосся прийшла кропивничанка Беатріс.
Волосся було неслухняне, було сухе, ну, не, не особливо подобалось. А, процедура вже, ну, я пробувала на собі, перший результат мені подобався. Волосся, ну, дуже цінне для нас, воно додає якогось шарму для нас, красоти, тому за ним треба доглядати.
За словами Таїсії Мальованої, нині виготовляє перший безкоштовний виріб накладку для клієнтки з Київщини. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.